Друзі, вітаю! Якщо ви мріяли про покупку свіжесенького автомобіля з невеликим пробігом, тоді цей варіант саме для вас. Це Kia Sportage дві тисячі двадцятого року випуску з об'ємом двигуна два і чотири літри на повному приводі. Пробіг в автомобіля складає всього лиш дванадцять тисяч кілометрів. І стан кузову відповідає цьому пробігу. Ніяких нарікань, нюансів, сколів. Ні полірувати, ні фарбувати вам нічого не потрібно. Просто ідеальний стан автомобіля. Давайте з вами перейдемо в салон. Салон в ідеальному стані. Немає ні потертості, ні бруду, нічого лишнього. В автомобіля, до речі, два ключі. В комплектації має повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, кондиціонер, сенсорний дисплей з підтримкою CarPlay та Android Auto, мультикермо та камера заднього огляду. Даний автомобіль ви можете в нас придбати як за повну вартість, так і в лізинг. Тож хочемо вас запросити до себе на огляд та тест-драйв даного автомобіля за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три. До зустрічі на Хапай авто!